Збирати урожай квасолі починають тоді, коли вже велика частина бобів досягне найбільш повної зрілості. Готовність можна легко зрозуміти по засохлим листям, а також по затверділому зерну. Не забувайте, що насіння у окремих сортів квасолі можуть бути стиглими навіть при зеленому забарвленні у стулок бобів. Як отримати якісний насіннєвий матеріал? Необхідно завжди стежити за видом стручків при їх зборі, тому як нездорові пошкоджені стручки або екземпляри, що мають зміни кольору стулок, майже не вдається відокремити від загальної маси в уже зібраної квасолі. Квасоля слід прибирати швидко лише за кілька днів, щоб це забезпечило максимальні показники якості насіння в кінцевому продукті. Оптимальна стадія вегетації, відповідна для початку збору врожаю, може залежати тільки від бажаної якості вашого сільгоспродукту, особливо коли ви маєте намір здавати вашу квасолю переробним організаціям. Високі врожаї при гарантованій якості досягаються при зборі квасолі, у якій довжина бобів має стандартне співвідношення до відстані між бобами в інтервалах 1,1, 1,05 всередині стручків при збиранні. Як вибрати насіння? Існує багато сортів квасолі, які відрізняються терміном дозрівання, а також розмірами бобів і стручків в різноманітній колірній гамі. Коли вибираються насіння цього виду бобових для посадки і подальшого розведення, треба обов'язково звертати увагу на їх зовнішні характеристики, правильну форму, блиск і гладкість поверхні, відсутність пошкоджень, хороший розмір стручків і бобів. Такі ознаки вказують на здорові, повноцінні насіння, від яких можна очікувати як багатого врожаю, так і прекрасної збереженості до сезону посадки. Але наявність хорошого посівного матеріалу – це недостатня умова для майбутнього успіху, якщо не дотримані умови зберігання квасолі по одному з обраних способів. Як правильно зберігати квасолю? При холодних і морозних зимах квасоля в стручках може пакуватися в мішки, щоб зберігати їх в сухому холодному приміщенні, начищаючи потрібну кількість бобу у міру виникнення потреби в них. При цьому слід відбирати кращі зразки для насіннєвого матеріалу. Цей спосіб добре підходить тільки для невеликого врожаю в найдрібніших приватних господарствах. Так боби без втрат можуть зберігатися протягом декількох років, тому що зимові відлиги, під час яких часто розвиваються личинки шкідників, змінюються морозами, які їх вбивають, і так відбувається самоочищення бобів квасолі. Для цих же цілей використовуються морозильні камери, в яких боби проходять знезараження, при якому квасоля без проблем може зберігатися не менше 6 місяців. Другим варіантом зберігання невеликих кількостей насіннєвої квасолі в особистих господарствах є розміщення бобів дозрілої, вилущеної і ретельно просушеної квасолі в полотняних мішечках.
з додаванням розрізаних навпіл зубчиків часнику з насінням пахучого кропу, що вберігає від появи личинок зернівки або цвілі. У міських умовах такі мішечки зберігаються на засклених холодних лоджіях. Вибирайте більш зручний спосіб і зберігайте насіння квасолі в найкращому вигляді.